Моя сестра переїхала, щоб допомогти мені після операції, але натомість переспала з моїм чоловіком. Я найняла детектива і викрила їхній роман перед усією родиною. Мій двадцятивосьмирічний світ перевернувся з ніг на голову за останні кілька місяців, і я досі намагаюся осягнути все, що сталося. Мій чоловік Браян, тридцять один рік, та моя молодша сестра Сабріна, двадцять п'ять років. Ми з Браяном одружені чотири роки, познайомилися в коледжі, і я завжди вірила, що у нас хороші стосунки. Два роки тому ми купили наш перший будинок у тихому передмісті. Браян працює в ай ті, а я медсестра в місцевій лікарні. Сабріна завжди була золотою дитиною в нашій родині. Вона наймолодша з трьох, і наші батьки, Гелен, п'ятдесят п'ять років, та Ной, п'ятдесят вісім років, завжди ставилися до неї по-особливому. Сабріні все сходило з рук, поки ми росли. Якщо щось зникало або був безлад, вона ніколи не була винною. Винуватцем завжди мусив бути хтось інший. Наш старший брат, Айзек, тридцять два роки, після закінчення навчання переїхав в інший штат і тепер рідко приїжджає, що я тепер краще розумію. Початок зради. Проблеми почалися три місяці тому, коли мені довелося зробити термінову операцію на жовчному міхурі. Очікувалося, що відновлення триватиме кілька тижнів, але через ускладнення я була прикута до ліжка близько шести тижнів. Я не могла підіймати важке, не могла водити авто і потребувала допомоги з базовими хатніми справами. Браян спочатку взяв відпустку, але вже за тиждень його роботодавець почав наполягати на поверненні. Тоді наші батьки запропонували, щоб Сабріна пожила в нас і допомогла. Вона щойно закінчила маркетинг і була в пошуках роботи, тому час здавався ідеальним. Спочатку я хвилювалася, бо ми з Сабріною ніколи не були близькими, але Браян вважав, що це чудова ідея. Він пояснив, що це зніме з нього стрес, і мені буде з ким поговорити вдень. Сабріна прибула з двома величезними валізами і швидко освоїла гостьову кімнату, перетворивши її на свій лад фотографіями та рослинами. Вона почувалася цілком як удома. Спочатку я була вдячна. Вона готувала, прала і складала мені компанію, поки Браян був на роботі. Сиділа на моєму ліжку, розповідала про своїх коледжських друзів і мрії про кар'єру. Однак після другого тижня все почало здаватися дивним. Сабріна почала брати мій одяг без дозволу, користувалася моїми дорогими шампунями та засобами для догляду за шкірою. Коли я про це заговорила, вона усміхнулася і сказала: «Яка різниця? Ми ж сестри». Вона також почала переставляти речі на кухні та у вітальні, пояснюючи, що просто намагається зробити простір більш охайним для мене. Підозри Браяну її компанія подобалася більше, ніж я очікувала. Він приходив з роботи і одразу починав говорити із Сабріною про свій день. Вони разом готували вечерю, поки я відпочивала на горі, і я чула, як вони сміються та перемовляються. Коли я приєднувалася до них, розмова ставала незручною, ніби я щось перервала. Одного вечора, приблизно через три тижні її гостювання, я спустилася попити води і побачила їх на дивані.
Вони сиділи ближче, ніж було потрібно, а Браян тримав руку на спинці дивана позаду Сабріни. Коли Браян помітив мене, він швидко відвів руку, а Сабріна відсунулася на інший край дивана. Обидва вдавали, що нічого не сталося, але незручність у повітрі була відчутною. Після цього я почала уважніше придивлятися. Сабріна завжди сама викликалася принести Браянові каву вранці, перш ніж він ішов на роботу. Вона постійно писала йому повідомлення протягом дня, нібито щоб інформувати про мій стан, але їхнє листування тривало занадто довго. Вона почала прати його речі разом із моїми, і я помітила, що вона поводиться з його одягом з особливою обережністю, ідеально все складаючи. Переломний момент настав на п'ятому тижні мого відновлення. Я почувалася краще і почала більше рухатися по дому. Одного дня я вирішила подрімати і піднялася нагору о другій годині. Сон не йшов, тож за годину я спустилася по чай. Зайшовши на кухню, я почула голоси з пральні. Я зупинилася в коридорі і прислухалася. Сабріна тихо говорила, коментуючи, як важко Браяну, мабуть, доводиться з усім цим. Потім я почула тихий голос Браяна, який наголошував, як сильно він цінує все, що вона робить, і як вона все спрощує. Настала довга тиша, потім пролунав звук руху, ніби хтось до когось наближався. Я зайшла на кухню і голосно запитала, чи не хочуть вони чаю. Вони швидко вийшли з пральні. Обличчя Сабріни було червоним, а Браян виглядав винним. Сабріна заявила, що просто допомагала Браяну розв'язати проблему з пральною машиною, але коли я перевірила, вона працювала нормально. Того вечора Браян був особливо уважним до мене, приніс мені їжу в ліжко і постійно питав, чи я чогось не потребую. Це здавалося вимушеним, ніби він намагався щось загладити. Сабріна більшу частину ночі просиділа у своїй кімнаті, що було незвично. Я почала почуватися чужою у власному домі. У Браяна і Сабріни з'явилися спільні жарти та невербальні знаки, які мені були невідомі. Вони могли почати говорити і різко замовкнути, коли я заходила. Сабріна почала безперервно прибирати, реорганізовуючи все на свій смак і поводячись так, ніби робить мені величезну послугу. Викриття. Остання крапля сталася в четвер увечері, на шостому тижні мого відновлення. Я почувалася значно краще і запропонувала Сабріні невдовзі повертатися до батьків, оскільки я майже одужала. Браян і Сабріна швидко заперечили, стверджуючи, що я все ще потребую допомоги і їй зарано їхати. Пізніше тієї ночі я прокинулася близько опівночі і виявила, що Браяна немає в ліжку. Я пішла шукати його, думаючи, що він не може заснути і дивиться телевізор. Я обшукала вітальню і кухню, але не знайшла його. Тоді я помітила, що двері гостьової кімнати замкнені, що було незвично, адже Сабріна зазвичай спала з прочиненими дверима. Я кілька хвилин стояла в коридорі, прислухаючись. За дверима чулися тихі голоси, а потім я впізнала сміх Браяна. У мене стиснулося в животі. Я повернулася в нашу спальню і прикинулася, що сплю. Коли Браян прийшов приблизно через годину, він обережно заліз у ліжко, сподіваючись мене не розбудити. Наступного ранку я сказала Сабріні, що почуваюся набагато краще, і їй, мабуть, варто поїхати додому на вихідні. Вона виглядала стурбованою і сказала, що, на її думку, мені все ще потрібна допомога. Браян погодився з нею, заявивши, що ми не повинні квапити моє одужання, але я наполягла, і вони обидва неохоче погодилися, що вона поїде в неділю. Саме тоді я вирішила перевірити телефон Браяна. Я ніколи раніше цього не робила, але щось підказувало мені, що я маю знати, що відбувається.
У суботу вранці, поки Браян приймав душ, я переглянула його повідомлення. Те, що я знайшла, викликало огиду. Браян і Сабріна обмінялися десятками повідомлень протягом кількох днів після її приїзду. Починалися вони невинно, але швидко ставали дедалі особистішими. Сабріна надсилала Браяну фотографії впродовж дня не непристойні, а селфі, знімки, де вона готує чи прибирає. Браян обсипав її компліментами про те, яка вона гарна і як сильно він цінує все, що вона робить. Повідомлення розвивалися. Сабріна писала, що завжди вважала Браяна занадто хорошим для мене і що бачить, як він нещасливий у нашому шлюбі. Браян відповідав, що Сабріна розуміє його так, як я ніколи не розуміла. Вони обговорювали, як природно їм проводити час разом і як би вони хотіли, щоб усе було інакше. Найновіші повідомлення були від попередньої ночі, після того, як я лягла спати. Вони обмінялися текстами про те, як сильно сумуватимуть одне за одним, коли Сабріна поїде. Браян написав, що останні кілька тижнів були найщасливішими за багато років. Сабріна відповіла, що давно збиралася розповісти йому про свої почуття, і моя операція стала ідеальною нагодою. Я зробила скриншоти всього і надіслала собі на телефон. Потім сіла на ліжко, намагаючись вирішити, що робити далі. Моя сестра спланувала спокусити мого чоловіка і скористалася моєю хворобою. Браян зрадив мене з моєю ж сестрою, поки я одужувала після операції в нашому домі. Я вирішила не говорити з ними відразу. Натомість я вдала, що все гаразд. Усю суботу я допомагала Сабріні збирати речі та дякувала їй за все, що вона зробила. Вона обійняла мене на прощання в неділю вранці і пообіцяла, що скоро побачимося. Браян відвіз її до батьків, а коли повернувся, виглядав спокійним, але розсіяним. Минув тиждень відтоді, як Сабріна поїхала, і я намагаюся зрозуміти, що робити зі своїм знанням. Браян виглядає винним і відстороненим, постійно листується з кимось, але тепер обережніше ховає телефон. Я впевнена, що вони досі спілкуються. Я нікому не розповіла про те, що дізналася, оскільки не впевнена, кому можу довіряти. Наші батьки обожнюють Сабріну і завжди її підтримували. Мій брат живе занадто далеко, щоб бути користю. Я почуваюся абсолютно самотньою в цій ситуації. Не знаю, чи варто говорити з Браяном прямо, спершу поговорити із Сабріною, чи розповісти батькам, що сталося. Частина мене хоче удати, що я ніколи не читала тих повідомлень і спробувати зберегти шлюб, але я думаю, що зможу жити з правдою. Я постійно думаю про те, як вони продовжували свій емоційний роман, коли я була прикута до ліжка і залежала від їхньої допомоги. Чи хтось стикався з подібною ситуацією? Я не знаю, яким має бути мій наступний крок. Оновлення перше. Збір доказів. Я ніколи не очікувала такої великої кількості відгуків на мій перший допис. Дякую всім за поради та підтримку. Відтоді, як я написала вперше, багато чого сталося. Після допису я витратила близько тижня на збір додаткових доказів. Я розуміла, що скриншотів переписки буде недостатньо, особливо враховуючи, як Сабріна вміє маніпулювати. Мені потрібно було бути абсолютно впевненою у всьому, перш ніж ухвалювати будь-які рішення. Я почала зі створення фальшивого профілю в соцмережах і номера Google Voice. Я використовувала це, щоб зв'язатися з деякими колежанками Сабріни, нібито організовуючи для неї сюрприз. Ці розмови багато розповіли мені про минуле сестри. Виявляється, це був не перший раз, коли вона намагалася завести роман з партнером чи чоловіком іншої людини.
Одна дівчина розповіла, як Сабріна методично зруйнувала її стосунки з бойфрендом на третьому курсі, постійно телефонуючи йому та з'являючись у його квартирі з їжею та пропозиціями допомоги. Я також вирішила уважніше перевірити нашу систему домашньої безпеки. У нас є камери біля обох входів, які записують відео протягом тридцяти днів. Я переглянула записи за час перебування Сабріни у нас. Те, що я знайшла, було тривожним. Кілька разів я бачила, як Брайан і Сабріна стояли близько один до одного на задньому дворику, інтимно розмовляючи. На одному нічному відео було чітко видно, як вони обіймаються набагато довше, ніж годиться для зятя та своячки. Тим часом поведінка Браяна ставала все очевиднішою. Він постійно перевіряв телефон і усміхався повідомленням. Він почав частіше затримуватися на роботі, стверджуючи, що його керівник дає йому додаткові проекти. Він також почав критикувати мене так, як раніше не робив, коментуючи мою страву, привабливість та рівень енергії. Здавалося, він намагався щось виправдати перед собою. Через два тижні після мого першого допису я вирішила проїхати повз будинок батьків, щоб перевірити, чи там стоїть машина Браяна. Я сказала йому, що їду на зустріч, але зрештою припаркувалася на вулиці неподалік. І справді, машина Браяна була на під'їзді. Я чекала дві години, і коли він нарешті вийшов, Сабріна провела його до авто. Вони стояли там, розмовляючи, а потім вона обійняла його на прощання. Це не були звичайні родинні обійми. Вона обхопила його за шию і тримала принаймні тридцять секунд. Того вечора, коли Браян повернувся додому, я влаштувала йому конфронтацію. Я сказала, що знаю, де він був, і запитала, чому збрехав про роботу. Він одразу став захищатися, звинувачуючи мене в параної та контролі. Він пояснив, що Сабріна подзвонила йому через проблеми з машиною, і він приїхав, щоб допомогти. Коли я зауважила, що наш батько цілком може допомогти з авто, Брайан сказав, що Ной був зайнятий роботою, і Сабріна попросила саме його. Я знала, що він бреше, але ще не зізналася, що читала повідомлення. Натомість я сказала йому, що його поведінка змінилася, і я хвилююся за наші стосунки. Брайан розлютився, заявивши, що я поводжуся нерозумно, і що моє одужання зробило мене підозрілою до всіх. Він сказав, що Сабріна була дуже корисною, а я невдячна та тривожна. Суперечка загострилася, і Брайан залишився ночувати в гостьовій кімнаті. Наступного ранку він вибачився, сказавши, що був занепокоєний роботою. Але його пояснення про допомогу з машиною не мало сенсу, тим паче, що я знала з відео, що вони щодня проводили час разом. Приватний детектив і вирішальний доказ. Я вирішила найняти приватного детектива. Я розумію, що це звучить надмірно, але мені потрібно було знати повну міру того, що відбувається. Я найняла детектива, який спеціалізується на розслідуваннях подружньої невірності. Я надала йому всю інформацію і попросила фіксувати дії Браяна та Сабріни протягом двох тижнів. Результати були нищівними. Детектив надав мені фотографії та детальні звіти про зустрічі Браяна і Сабріни в різних місцях міста. Вони обідали разом у ресторанах, зустрічалися в парку біля будинку моїх батьків і годинами сиділи в кав'ярні. На фотографіях вони трималися за руки, цілувалися і поводилися як пара.
Найболючіший доказ надійшов із парковки мотелю. Детектив прослідкував за ними туди у вівторок по обіді, коли я думала, що Браян на роботі. У нього були фотографії, як вони разом заходять до готелю і виходять через три години. На знімках видно, що вони розслаблені й усміхнені, йдуть поряд, а рука Браяна лежить на талії Сабріни. Я також дізналася, що Браян брехав про свій робочий графік. Детектив зв'язався з його офісом і підтвердив, що Браян регулярно брав півдня або довгі обідні перерви протягом останнього місяця. Його керівник висловив занепокоєння його продуктивністю та обговорював із ним проблеми з відвідуваністю. Коли я отримала звіт, то годину плакала в машині на парковці лікарні під час обідньої перерви. Мій чоловік, з яким ми разом чотири роки, і моя сестра мали відкритий роман понад місяць. Вони використовували мою медичну ситуацію та одужання як прикриття і брехали мені щодня. Викриття перед родиною я вирішила повідомити батькам, перш ніж говорити з Браяном і Сабріною. Я поїхала до їхнього будинку в суботу вранці, знаючи, що Сабріна там. Я привезла роздруковані копії фотографій і детальний звіт детектива. Коли я зайшла у вітальню, Сабріна сиділа на дивані в піжамі і дивилася телевізор. Мати була на кухні, готувала сніданок, а батько читав газету. Це була нормальна сімейна сцена, що робило те, що я збиралася зробити, ще гіршим. Я попросила всіх сісти, бо мала сказати щось важливе. Я почала з того, що знайшла докази роману Браяна і Сабріни. Сабріна одразу почала плакати та заперечувати все, стверджуючи, що я божевільна і параноїдальна. Батьки виглядали збентеженими і стурбованими. Тоді я показала їм фотографії. Докази були незаперечні. Знімки, де Браян і Сабріна тримаються за руки, цілуються, заходять разом у готель. Заперечення Сабріни ставали дедалі більш істеричними, але фотографії говорили самі за себе. Мій батько розлютився не на Сабріну, а на мене за те, що я стежила за ними. Він звинуватив мене в порушенні їхнього приватного життя і сказав, що наймати детектива – це крайній та неприйнятний спосіб розв'язання сімейних проблем. Мама почала плакати, стверджуючи, що, мабуть, сталося якесь непорозуміння. Найбільш несподівана реакція була від самої Сабріни. Приблизно через десять хвилин заперечень вона припинила плакати і подивилася прямо на мене. Вона заявила, що Браян сказав їй, що наш шлюб закінчився вже роками, і що він усе одно збирався зі мною розлучитися. Вона стверджувала, що Браян описав мене як холон. Холодну і недостомамшо, бамуку недоступну, і що він ніколи не був по-справжньому задоволений мною. Далі вона сказала, що вони з Браяном мають справжній зв'язок і розуміють одне одного так, як ми з ним не могли. Вона заявила, що Браян зізнався їй, як самотньо почувався в нашому шлюбі і думав про те, щоб піти від мене задовго до моєї операції. Батьки сиділи в приголомшливій тиші, поки Сабріна говорила. Вона заявила, що не буде вибачатися за те, що знайшла щастя з тих, хто її справді цінує. Вона стверджувала, що це Браян розпочав їхні стосунки, і вона спочатку намагалася опиратися, але їхня любов одне до одного була занадто сильною. У той момент я зрозуміла, що ніколи раніше не бачила цієї сторони своєї сестри. Мила, невинна молодша сестра, яку я знала, зникла, замінена кимось, хто міг зрадити власну сім'ю без докорів сумління. Батьки не знали, що сказати. Мама плакала, кажучи, що не може повірити в те, що відбувається.
Батька більше хвилювала репутація сім'ї, ніж сама зрада. Жоден із них не захистив мене і не засудив дії Сабріни. Я поїхала від них і попрямувала додому, щоб чекати на Браяна. Я вирішила протистояти йому з усіма доказами та заявити, що хочу розлучення. Я втомилася намагатися врятувати шлюб, який він уже зруйнував. Оновлення друге. Версія Браяна та маніпуляції Сабріни. Конфронтація з Браяном пройшла не так, як планувалося, і те, що сталося далі, змусило мене сумніватися в усьому, що я знала про свою сім'ю. Браян зайшов у будинок того суботнього вечора після моєї зустрічі з батьками, ніби нічого не сталося. Я сиділа за кухонним столом, розклавши перед собою всі фотографії детектива. Коли він їх побачив, обличчя його побіліло. Я сказала йому, що знаю все, і попросила піти. Браян довго стояв, дивлячись на фотографії. Потім сів навпроти мене і почав говорити. Те, що він сказав мені, усе змінило. За словами Браяна, роман почався не так, як я думала. Він стверджував, що Сабріна почала йому телефонувати і писати повідомлення за кілька місяців до моєї операції. Часто, коли знала, що мене не буде поруч, вона розпитувала його про наші стосунки і коментувала, що я, здається, недостатньо його ціную. Він сказав, що спочатку думав, що вона просто стурбована сестра, але з часом її повідомлення ставали більш інтимними та сексуалізованими. Брайан стверджував, що мав би розповісти мені про дії Сабріни, але не хотів створювати мені чи сім'ї проблеми. Він розумів, наскільки складними можуть бути мої стосунки з батьками, і не хотів погіршувати ситуацію скаргами на їхню улюблену доньку. Коли призначили мою операцію, Брайан сказав, що Сабріна одразу ж запропонувала пожити в нас. Вона сказала батькам, що хвилюється за моє одужання і хоче допомогти, але йому вона таємно писала про те, що це буде ідеальна можливість для них проводити більше часу разом. Брайан стверджував, що намагався поводитися пристойно, поки Сабріна була в нас, але вона постійно шукала можливості залишитися з ним наодинці. Вона чекала, поки я засну чи відпочиватиму, і починала говорити про те, як нещаслива я, на її думку, і як він заслуговує на когось, хто цінує його більше. За словами Браяна, перший поцілунок ініціювала Сабріна. Він стверджував, що це сталося в пральні того дня, коли я підслухала їхню розмову. Сабріна підійшла до нього і сказала, що закохана в нього з першої зустрічі. Браян зізнався, що не зупинив її, і тоді їхні фізичні стосунки почалися. Браян заявив, що ніколи не говорив Сабріні, що наш шлюб закінчився, або що він збирається мене покинути. Він стверджував, що це брехня, яку вона вигадала, щоб виправдати свої дії перед моїми батьками. Він сказав, що його спантеличила та вразила її увага, особливо в складний час, коли я одужувала. Я запитала Браяна, чому він продовжував роман після того, як Сабріна поїхала від нас, якщо він справді хотів врятувати наш шлюб. Він сказав, що Сабріна погрожувала розповісти мені, що це він її спокусив, якщо він спробує розірвати стосунки. Вона також погрожувала розповісти батькам, що Браян скористався нею, поки вона жила в нашому будинку, щоб допомогти мені. Браян показав мені повідомлення від Сабріни, які підтверджували його версію подій. Сабріна була явною ініціаторкою стосунків і планувала зустрічі. Були й інші повідомлення, в яких вона висловлювала, як завжди хотіла Браяна для себе і як вона заслуговує бути щасливою, навіть якщо це означає завдати мені болю.
Однак найбільш тривожними були повідомлення, в яких Сабріна викладала свої довгострокові плани. Вона писала Браяну про те, що, на її думку, їм слід зачекати до закінчення свят, щоб розповісти всім про їхні стосунки, даючи людям час звикнути. Вона також надсилала йому тексти про те, як вони мають розділити наше майно і чи погодилася б я віддати їм будинок. Браян сказав мені, що почав підозрювати, що Сабріна планувала цю ситуацію набагато довше, ніж він думав. Він стверджував, що деякі її коментарі під час її візиту до нашого будинку тепер мали більше сенсу. Наприклад, коли вона згадала, що гостьова кімната буде чудовим офісом, або пропонувала зміни в плануванні нашої кухні. Я не була впевнена, чи варто вірити версії Браяна. З одного боку, повідомлення, які він мені показав, підтверджували його історію. З іншого боку, він продовжував брати участь у романі та брехав мені протягом тижнів. Я сказала йому, що мені потрібен час, щоб подумати, і попросила його почекати деінде, поки я не вирішу, що робити. Браян поїхав жити до свого брата, а я провела наступний тиждень, подумки переглядаючи всі наші стосунки. Я усвідомила, що були ознаки неналежної зацікавленості Сабріни в Браяні, які я ігнорувала або відкидала. Вона наполягала, щоб сидіти близько до нього під час сімейних вечір. Вона шукала привід, щоб торкнутися його під час розмови, поклавши руку на його плече чи руку. Вона завжди розпитувала про його роботу та інтереси більш детально, ніж можна було очікувати від своячки. Я також згадала, як Сабріна робила тонкі коментарі про наші стосунки, які я сприймала як сестринську турботу. Вона запитувала, чи щасливі ми з Браяном, або коментувала, що Браян виглядає стурбованим. Вона також робила різні зауваження протягом багатьох років, що Браян занадто хороший для мене, які я сприймала як компліменти, але тепер вони здавалися загрозливими. Конфронтація із сестрою та сім'єю. Поки Браян був у свого брата, я вирішила провести власне розслідування. Я зв'язалася зі співмешканкою Сабріни по коледжу, чиє ім'я знайшла в старих дописах у соцмережах. Те, що ця жінка сказала, мене вразило. Співмешканка Сабріни розповіла, що вона мала схильність зациклюватися на чужих партнерах. Вона вивчала їхні стосунки, дізнавалася про їхні інтереси, а потім знаходила способи втрутитися в їхнє життя. Дівчина розповіла про щонайменше три випадки, коли Сабріна успішно руйнувала стосунки, переконуючи чоловіка, що його партнерка недостатньо його цінує. Співмешканка також повідомила мені, що Сабріна відкрито обговорювала мене та Браяна в коледжі. Вона показувала їй фотографії Браяна і говорила, що, на її думку, він ідеально підходить їй, а не мені. Я також дізналася, що Сабріна роками розпитувала наших батьків про мій шлюб. Вона висловлювала занепокоєння щодо щастя Браяна або говорила, що я сприймаю його як належне. Наші батьки відкидали коментарі Сабріни як турботу, але тепер я бачила, що вона давно сіяла сумніви щодо моїх стосунків. Озброївшись новою інформацією, я вирішила протистояти Сабріні безпосередньо. Я поїхала до будинку батьків у четвер увечері, знаючи, що вона там. Сабріна була у своїй колишній спальні, де жила з моменту нашого переїзду. Я сказала Сабріні, що знаю про її історію націлювання на чужі стосунки, і розмовляла з її колишньою сусідкою. Сабріна спочатку намагалася все заперечувати, але коли я показала їй переписку, якою поділився Браян, її тон різко змінився.
Сабріна перестала вдавати невинну жертву і стала агресивною та оборонною. Вона сказала мені, що ніколи не розуміла, що Браян знайшов у мені, але завжди знала, що вона краща для нього. Вона пояснила, що Браян був нещасливий у нашому шлюбі роками, і вона просто дала йому сміливість це визнати. Найбільше шокувало те, що Сабріна заявила, що давно планувала завоювати Браяна. Вона сказала, що моя операція була чудовою можливістю, але вона знайшла б інший спосіб незабаром. Вона стверджувала, що Браян мав приховані почуття до неї, і вона просто допомогла йому усвідомити, чого він насправді хоче. Наші батьки зайшли під час цієї розмови і почули зізнання Сабріни. Батько швидко почав виправдовувати її дії, стверджуючи, що вона молода і припустилася помилки. Мама знову почала плакати, благаючи нас обох знайти спосіб налагодити стосунки як сім'я, але я втомилася рятувати нездорові родинні зв'язки. Я сказала батькам, що Сабріна цілеспрямовано розвалила мій шлюб, і що ми з Браяном розлучаємося через її дії. Я заявила, що не буду відвідувати жодних сімейних свят чи зустрічей, де буде Сабріна. Батько був незадоволений моїм ультиматумом, звинувативши мене в драматичності. Мати звинуватила мене в тому, що я намагаюся зруйнувати сім'ю через помилку, яку можна пробачити. Жоден із них не бачив, що це була не помилка, а навмисна спроба знищити мій шлюб. Я поїхала з будинку батьків тієї ночі, знаючи, що мій зв'язок із ними, ймовірно, обірвано. Сабріна забрала не тільки мого чоловіка, а й моїх батьків та моє відчуття приналежності до власної родини. Оновлення третє. Розлучення та життя після. Я публікую це останнє оновлення, тому що багато людей запитували про моє розлучення та стан родини. Останні два місяці були важкими, але я хочу розповісти, чим усе закінчилося. Незважаючи на його твердження, що Сабріна ним маніпулювала, ми з Браяном завершили розлучення. Я не змогла пережити того факту, що він зрадив мене в один із моїх найбільш вразливих моментів. Наше розлучення було офіційно оформлено минулого тижня, і Браян уже переїхав до Сабріни в будинок моїх батьків. Поки я була на роботі, батько допоміг йому вивезти речі, що я вважаю боягузливим, але не дивним. Ми були одружені менш як п'ять років і не мали дітей, тому поділ майна був нескладним. Я залишила собі будинок, оскільки можу сама платити іпотеку, а Браян забрав більшу частину наших заощаджень. Він також взяв на себе відповідальність за свій студентський кредит та проблеми з кредитними картками. Мене вразило те, як швидко стосунки Браяна і Сабріни погіршилися, коли їм більше не доводилося ховатися. З того часу, як він переїхав, Браян і Сабріна постійно сваряться. За словами мого брата Айзека, який досі час від часу спілкується з батьками, реальність їхньої ситуації значно відрізняється від ідеалу, який вони створили під час свого роману. Сабріна очікувала, що Браян буде вдячним і романтичним, але він, здається, засмучений тим, як усе сталося. Браян, схоже, звинувачує Сабріну в тому, що вона затягнула його у стосунки, до яких він не був готовий, і через неї він втратив свій шлюб, перш ніж зрозумів, чого насправді хоче.
Сабріна ж очікувала, що Браян буде повністю відданий їй, але він став замкнутим і похмурим. Батьки насилу справляються з тим, що Браян і Сабріна живуть у їхньому домі. Батько скаржиться Айзеку на напругу і драму, а мама втомилася намагатися зберегти спокій. Те, що вони вважали тимчасовим рішенням, триває тижнями без видимого кінця. Я не спілкуюся ні з Сабріною, ні з батьками, а моє спілкування з Браяном обмежувалося документами про розлучення. Браян кілька разів намагався зв'язатися зі мною, кажучи, що хоче вибачитися і пояснити свою поведінку, але я не відповідала. Я також заблокувала Сабріну в усіх соцмережах і змінила номер телефону. Найважче – це втрата контакту з батьками. Мама періодично дзвонить на мій новий номер, але я не беру слухавку. Вона залишає голосові повідомлення, благаючи мене приїхати на вечерю або передзвонити, але я ще не готова до цього. Батько навіть не намагався зв'язатися зі мною, що мене водночас і ображає, і не дивує. Я працювала над відновленням свого життя та кар'єри. Лікарня, де я працюю, надала мені велику підтримку, і мій керівник навіть допоміг мені перейти на іншу зміну, щоб я не хвилювалася про те, що зіткнуся з Браяном. Я також працюю над покращенням стосунків з Айзеком. Він і його дружина Камілла дуже підтримують мене і запросили на свята. Айзек визнав, що переїхав через усю країну, щоб втекти від дисфункції нашої родини, і він допоміг мені підтвердити правильність мого рішення припинити спілкування з батьками та Сабріною. Я дізналася від Айзека, що Сабріна втратила роботу в маркетингу, яку нарешті отримала. Виявляється, її роботодавець через спільних знайомих дізнався про її роль у розвалі мого шлюбу і вирішив, що вона не підходить для корпоративної культури. Наразі батьки фінансово підтримують її, поки вона шукає нову роботу. Я також дізналася, що багато членів нашої розширеної родини зайняли позиції в цій ситуації. Більшість тіток та дядьків підтримали мене, особливо після того, як зрозуміли обставини того, що сталося. Наша бабуся по маминій лінії особливо голосно висловлювала своє невдоволення поведінкою Сабріни та реакцією наших батьків. У домі стало спокійніше без Браяна. Я переробила кілька кімнат і перетворила його офіс на кімнату для читання. Я також почала частіше запрошувати друзів. Я не впевнена, чи буду готова колись примиритися з батьками чи Сабріною. Зрада здається надто глибокою, а їхня реакція на ситуацію показала, наскільки мало вони цінують мене порівняно з Сабріною. Миттєва підтримка Сабріни батьком та спроби матері применшити те, що сталося, показали, що вони завжди ставитимуть комфорт Сабріни вище за моє благополуччя. Дехто радив подумати про прощення для власного душевного спокою, але я ще не готова. Зараз я зосереджена на створенні життя, яке не обертається навколо спроб заслужити прийняття від людей, які ніколи мене по-справжньому не цінували. Я почала зустрічатися з кимось новим за останній місяць. Лукас – викладач, з яким я познайомилася через спільних знайомих на роботі. Він знає про моє розлучення та сімейну ситуацію і був терплячим та співчутливим до моїх проблем із довірою. Приємно бути з тим, хто цінує мене без жодних ігор чи маніпуляцій. Озираючись назад, я бачу, що мій шлюб із Браяном не вижив би й без втручання Сабріни.
Ми віддалилися одне від одного за ці роки, і жоден із нас не доклав зусиль, щоб зберегти стосунки. Але я завжди буду ображена тим, як усе закінчилося, і тією роллю, яку зіграла моя власна сестра у руйнуванні всього, над чим ми працювали разом. Я не шкодую, що найняла детектива і протистояла всім зі зібраними доказами. Хтось може подумати, що це було надмірно, але мені потрібно було знати правду і мати докази, які не можна було б заперечити чи маніпулювати. Без цих доказів Сабріна продовжувала б грати жертву, а наші батьки виправдовували б її дії. Я ділюся цією історією, щоб інші люди, які можуть опинитися в подібних ситуаціях, знали, що вони не божевільні, підозрюючи зраду, особливо якщо в це залучені члени сім'ї. Довіряйте своїм інстинктам і не дозволяйте іншим говорити вам, що ви параноїк, коли щось здається дивним. Я також хочу, щоб люди зрозуміли, що розірвання стосунків із токсичними членами сім'ї іноді є найздоровішим вибором, навіть якщо це боляче і самотньо. Я краще буду сама, ніж витрачу життя на спроби заслужити любов і повагу від людей, які ніколи мені цього не дадуть. Ось такий зараз стан справ. Я рухаюся вперед у своєму житті і нарешті починаю відчувати оптимізм щодо майбутнього.